Друзі, всім привіт! Хочу вас всіх привітати на сьогоднішніх заходах. Хто буде нас дивитися, сьогодні ми приїхали на захід у нас в Івано-Франківській області. Відбувається випробування по борсуку і по кабану буде після обіду. Є дуже класні представники породи. Чому саме цього кобіля зразу вперше побачили в кадрі? Тому що дуже екстер'єрний кобільок. Побачимо, що він зробить. Кров'я дуже сильні. У нього, бачите, який екстер'єр. Яка має бути європейська лайка. Ось така. Красивий кобіль, дуже гарний. Добре, що хлопці тримають таких собак, що є від чого взяти собі якесь поголів'я і чимось займатися. Ось так. Так що зараз коротенько будемо показувати всіх собак, будемо пускати своїх собак також по борсуку. І побачимо, що сьогоднішній день нам покаже. Так що зручно сідайтеся, а я постараюся вам все сьогодні показати. Угу. Даний кобель на диплом не спрацював, тому що не зробив жодного щипка. Тому собаку розцінили, але собака залишається без диплому. Але проблема не в собаці. Собака на даний час має вже п'ять років і весь цей час не брала участі на полюванні. Тому такий взагалі результат досить добрий для цієї собаки, тому що знайшла на першій хвилині, ну не допрацював. Це тому причина в тому, що він нічого ще в своєму житті не бачив, але собака дійсно достойний. Його, якщо би нормально розходити, притравити, він би досить гарно працював. Ось так. Ну нічого, побачимо ще, що покажуть інші собаки.
На даних заходах присутні досить така велика кількість собак. Бачите, на шиї має запшикану, якесь травмоване від чогось.
Собаки, собаки є, собак багато. Ось такі європейці гарні. Зараз одинадцята година дня. Е, вище третього диплому собака не отримала жодна. Вчора був тільки один, в суботу, сьогодні неділя. Вчора був тільки один диплом першого ступеня, молодий кабіль, рік і три місяці, показав себе дуже потужно, себе показав по борсуку. Ось так. І одна сученька вроді отримала двойку, так всі третього ступеня. Більше перших ступенів собак немає. Дається ознаки те, що немає полювання. Дається ознаки те, що зараз немає такої можливості у людей з собаками займатися, і воно все відіграє якусь свою, як кажуть, причину в тому, що собаки більше не вигуляні, фізична, фізичної, як то кажуть, в них ніякої немає підготовки. Собаки більшості людей закриті, зачинені. І тому так все відбувається. Йдемо подивимося, що ще є. Такий кабіль агресивний. Бачите, як в європейців видно сизину. Такий представник європейської лайки. Йдемо далі. Такі більш адекватні, які спокійно собі лежать. І надзвичай, переважно такі собаки, отакі, дивлюсь по своїй собаці, у мене димка не спрацювала взагалі, а Кіра, в принципі, здивувала непогано. Здивувала, вона досить добре спрацювала, гарно, молодець, рік і три місяці дуже гарно спрацювала. Надзвичай такі собаки спокійні, вони чомусь з моєї практики більш, вони потім себе краще показують в роботі. Бідний, сумує, чекає своєї черги. Молодець, молодець, молодець. Який гарний кабільок.
Цей кабель отримав диплом першого ступеня. Першого ступеня, бачите, я не знав, тому що був від'їхав. Я не знав, що досить-досить непогано спрацював.
То така, Янку, то така связь, що зробиш?
Диплом першого ступеня. По Аміру Брянкіна він де в родоводі. Такий кабель. Ось так. Ось такий європейць. Більшість, бачите, європейців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять європейців. Західних тільки у мене Акіра. Європейців більше. Чомусь люди більше переключаються на європейську лайку. Ну, нестабільні, більш вони такі мисливські. Західняк може працювати, може не працювати, може їм перемикати. Є різні ситуації, різні фактори роботи собак. Так, ось така представниця породи З С Л. Це злобна така сучка. Це сучка злобна. Гарна голова в неї така гарна. Немає людей біля собак. Не можу вам сказати по їхніх родоводах, щось просто покажу, які собаки є. І якщо вдасться, покажу деякі роботи собак. Борсук заховався в завал. Собачка молода. Рік і три місяці.
У вольєрі. Це красивий кабільок.
Я підійду, хлопці, сам, не підходьте, я собі сам підійду.
Так, а такий Карпатичі. Бідолаха сидить засмучений. Чекає своєї черги. Такий карпатець. Так проходять сьогодні заходи сьогоднішні. Поки що до обіду проводимо випробування по борсуку. І зараз після обіду будемо по кабану. Так що поки що один тільки перший диплом сьогодні заробив. Кабільок, то що я показував попередньо. Такі роботи коротенькі я вам показав. Так що зараз ще покажу. Так, працює З С Л.
То є, він працює на собаку, хай вийде диплом другого ступеня. Проганяє, то в нього швидкість втрачає тоді. М'яч пішов, не попадає, але поки він тягне,
Залежно, команда грає, як суперник дозволяє, правда? Є слабий суперник, так само. Зразу два попадає, і все. Борсук дозволяє силу, як
Вже може йти, а? Часом добре б'є, там по
Вже можеш йти, а?
А, хтось відпочиває, хтось вчора вже був.
Главний представник.
Та представник РЕЛ.
Так.
Так, ще покажу цих собачок, друзі. В принципі, вже е, люди пустки пропустили, собаки вже пройшли всі.
Давай.
Ще чекають хлопців з Закарпаття, мають приїхати і будуть переключатись на кабана. Ну, не маємо часу, мусимо їхати. Ми відбули тільки по борсуку. То, що хотіли, заробили. Ось так. Такі були сьогодні собачки, такий захід. Провели, всі зустрілися, поспілкувалися. Так що всім дякую, дякую, хто дивиться. Не забудьте підписатися, ще в подальшому будемо вам показувати. До побачення.